Про Дональда Трампа і про його ось це турне. Зараз він був в Малайзії, нині перебуває в Японії, і цього тижня він також має зустрітися з очільником Китаю Сі Цзіньпінем, до чого прикута дуже велика увага не лише з боку України, але й з боку всього світу, тому що ось ця війна, така тарифна, так, яка розв'язалася фактично між лідерами цих країн, вона не дає спокою нікому, і на це особливо реагують різні фінансові ринки, інвестиційні ринки. І ми пам'ятаємо, що після заяв Трампа вони там пообвалювалися до якихось історичних показників.
Угу.
Чого слід чекати від цієї, від цієї зустрічі, і чи вдасться Трампу і тут укласти якусь угоду?
Ну, зараз шанси значно вищі. І е, про те, що американська делегація на чолі з міністром фінансів Бексет, Бесетом провела успішні переговори з китайською делегацією. Вони два дні зустрічалися і повідомили про те, що в принципі е, насправді тарифної війни не буде. Про те, що на рік відкладається а, введення а, Китаєм обмежень на рідкоземельні метали, тобто це найбільш болюче було для американської економіки, тому що там Китай має сімдесят відсотків всіх ресурсів, і це відповідь Китаю на погрози тарифні, вона була дуже чутлива. І далі наступна новина про те, що розморожуються перспективи закупівлі Китаєм аграрної продукції, зокрема сої, де там величезні контракти були зупинені, і було оголошено про те, що Китай повертається до закупівлі. Тобто фактично заявили про те, що напередодні зустрічі двох президентів, бо зрозуміло, що зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня буде не, не, не тільки про там торгівлю і, і економічні речі, а будуть і геополітичні, зокрема, як ви вже сказали, і питання війни в Україні, і, і тиску на Росію. Але загальний фон для цієї зустрічі, ну, набагато позитивніший, ніж е, було навіть декілька тижнів тому, бо в якийсь момент Трамп зараз навіть говорив тоді, що він не, ще не, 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 не знає, чи буде він зустрічатися з Сі Цзіньпіном, чи є там предмет для розмов, що він просто буде вводити санкції, він вимагав введення цих драконових санкцій з боку Європейського Союзу, але зараз, схоже, Трамп перебуває в гарному настрої. Знову він після підписав <laughs> сьому угоду між Ізраїлем і Хамасом, там, так як він любить, в дуже пишній атмосфері, йому там овації влаштовував Кнесет ізраїльський, його вітали. До того в нього був шикарний візит королівський в Великобританію. Далі він знову підписав цю мирну угоду між Камбоджею і, і Таїландом. Це теж стара історія, але вона насправді не, не настільки масштабна, але неважливо. От він вже про це говорить, що я врятував мільйони життів, я вже закрив вісім е, угод, і мені кожен раз здається, що він це говорить членам Нобелівського комітету миру, щоб дивіться, що я роблю, хто ще в світі подібне робив, а, а, а ви мені премію не дали. Але зараз він вже знову, ми вже знаємо свій номер е, у порядку денному Трампа, це номер дев'ять, і він говорить про те, що підходить до кінця а, і війна, дев'ята війна, війна Росії в Україні, і він вірить в те, що вона закінчиться. Ну, вона дійсно колись закінчиться, але загалом треба сказати, що ми бачимо значно більш якусь там логічну поведінку зовнішню Трампа і його команди по відношенню до Росії. Вперше Трамп наважився на введення санкцій. За два дні Лукойл і Роснефть втратили десь п'ять з половиною мільярдів доларів своїх активів тільки за того, що впали їхні акції, а санкції ще навіть не вводилися. І дійсно реакція була миттєва індійських і китайських фірм. Вони фактично державні компанії перестали закупляти російську нафту, не бажаючи попадати під санкції. Тому Трамп тут продовжує нарощувати тиск, але мені найбільше подобається, що він покращив свою команду. Я, я, чесно кажучи, не дуже розумію, навіщо ми запросили Віткофа, тому що в американських в Україну, тому що в американських колах відверто радіють тому, що Віткоф десь там відсторонений від питань е, України і Росії, Близький Схід, то він з Венсом туди їздив, і взагалі чекають того, що він як тихенько відійде, бо він, він роз, забудовник, друг, гольфіст, хто завгодно, але не дипломат. Але попри все, зараз основні переговори, це лідер цих переговорної групи, це професійний дипломат і, і такий справжній рейгановський республіканець е, Марк Рубіо веде ці переговори. Ми бачимо різницю.
Так, і різниця справді відчутна, тому що коли Віткофф приїжджає з переговорів, він, власне, привозить з собою проросійські наративи, те, що говорили в Кремлі, транслює їх не лише американському народу, так, але і безпосередньо Трампу і його команді. Коли з Рубіо там якісь переговори проводяться, або навіть останній телефонний дзвінок, який слід згадати, опісля цього не було зустрічі, тому що, ну, мабуть, Рубіо зрозумів, що там немає з ким поки що розмовляти і що в цьому немає ніякого сенсу.
Угу.
Так, і, і, і ми бачимо відверту, ну, нервовість Кремля, Путіна. Путін дав маху з цими своїми одночасними випробовуваннями всіх лякалок, які в нього були, ядерних, і над цим же відверто знущається світ. Ну, тобто, коли ти хочеш залякати, а над тобою сміються, то значить щось тут пішло не так, як любить говорити Фейсбук. І, і цей е, такий свіжоспечений візит Дмитрієва відразу після того, як Трамп оголосив про санкції, очевидно, Кремль боїться, що будуть подальші санкції, а далі в прицілі е, американців вже стоїть банковий сектор, зокрема долар, а сорок відсотків міжнародної торгівлі це все-таки в доларах, і хоча там Росія на юані перейшла, але це буде жахливо для російської економіки отримати ще й удар по банківському сектору, тому що там фактично ну, зупиняється можливість не тільки Росії торгувати в доларах, а взаємодіяти з тими банками, які попадають під санкції. А це жоден банк не захоче е, такої долі. І ми бачимо, що е, попри ту браваду, яка раніше була і яку зараз намагалися продемонструвати, і той же Путін, там нервово посмикуючись, говорив про те, що насправді на жодну країну не можна тиснути, і Росія відноситься до тих країн, на яку не можна тиснути, і, мовляв, ніякі санкції на нас ніякого впливу немає. Очевидно, що це зовсім не так. Бо Трамп перейшов, ну, з великим, як по мені, запізненням, але все-таки він перейшов до перших реальних кроків. І далі тем, тема поставки зброї, вона залишається на порядку денному, зброї високоточної, далекобійної. Це теж викликає велику нервовість у Кремлі. І паралельно заява знову Європейського Союзу про те, що Європейський Союз працює над планом Б по надання, по наданню фінансової підтримки України. Тобто розрахунок Путіна на те, що ну, Європа втомиться, союзники там почнуть думати після його лякалок про ядерну зброю, почнуть думати про свою безпеку, скоротять поставки зброї, що Трамп якось розсвариться з Європейським Союзом, що буде тут розбрай в демократичному таборі, це все не відбувається. І очевидно, що якщо ти починаєш війну і декларуєш війну на виснаження, то потрібно розраховувати свої ресурси. І хоча вся західна преса пише, що Путіну бравурні генерали доповідають про е, там, е, перемоги, про те, що вони ось-ось там мали вже знову в чергове за стільки років ще раз звільнити всю Донецьку область, взяти Покровський і Куп'янськ. Ми бачимо, що все так не відбувається, що насправді їхній наступ літній фактично закінчиться нічим. Ціна цих нуль нуль, скільки там нуль цілих чотири десятих відсотка території за рік захопили, але поклали стільки людей. Ми бачимо, що військових успіхів немає, і тому вони включають оцю психологічну. Вони починають терор проти України. Но ми з вами бачимо кожен день, чуємо про, про чергові удари, і це по інфраструктурі, по лікарням, по дитячим садочкам, по теплоелектростанціям, по залізниці. І, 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 зокрема, була інформація про те, що це дуже розлютило в тому числі Трампа, тому що Трамп не розуміє, чому Путін замість того, щоб перестати е, вбивати е, людей, не сідає за стіл переговорів. Трамп е, ну, зі своєю там особливістю коментує це ледве не через кожен день.
Угу. Пане Олеже, на ваш погляд, чому Путін і Кремль загалом обрали таку агресивну риторику залякування по відношенню до Білого дому і Трампа, як на мене? Тому що ось ці випробування всіх можливих і неможливих там ядерних ракет, про які говорив Путін, так, низка інших заяв від нього про те, що вони будуть реагувати там на будь-які загрози в свою сторону, врешті-решт. І це все відбувається якраз одразу після того, як Дмитрієв, про якого ви теж згадували, повернувся назад до Кремля. Чому саме проти Трампа? Тому що, я розумію, можна залякувати Україну, так, у нас немає свого ядерного потенціалу. Можна залякувати там інші якісь держави невеличкі, ну але ж Трамп, він впевнений в своїй армії, впевнений в своїй економіці, і Сполучені Штати – це зараз, напевно, один з найбільших арсеналів взагалі ядерного озброєння.
Ну, Путін почувався дуже впевнено. Я думаю, що для Кремля великою несподіванкою, несподіванкою було те, що Трамп вперше перейшов до дій. Вони, очевидно, не очікували, що підуть санкції. Вони, очевидно, не очікували такої жорсткої і, що мені подобається в складних переговорах, коли ти ставиш одну умову, не розмиваєш. І Трамп вчергове поставив дуже чітку умову, і він сказав, що він навіть не буде зустрічатися з Путіним, доки не побачить умов припинення війни, бойових дій. І він говорить про те, що потрібно просто, він дуже чітко сформулював свою позицію. Цю позицію тут же підтримав президент Зеленський і лідери європейських країн, і Путін залишається, ну, <laughs> на, на, на дуже крихкому льодові, тому що він має або погодитись, або не погодитись, але він уже декілька разів спростовував те, що говорив Трамп. Трамп вважав, що вони про щось домовились, там, пам'ятаєте, тридцять днів перемир'я, якісь інші речі. Путін вкидав тему, а давайте зустріч в Стамбулі, і зараз вони прислали е, е, свого Дмитрієва в Штати, але той вернувся ні з чим. Після візиту Дмитрієва риторика Трампа не змінилася, і ми бачимо зараз, він, він її тільки посилює. Він говорить про те, що е, має бути досягнута мирна, пере... ми, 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 мирна угода, не про мир, але давайте як мінімум по лінії, а, діючій лінії розмежування припинимо бойові дії. Європейці підготували вже там кроки наступні, і тому у, у Кремля зараз ситуація така. Їм фактично, звичайно, їхній звичайний трюк був запропонувати чергово там рити тунелі і в процесі там знаходити рідкоземельні метали, видно, під землею Берінговою. А якісь ще прожекти пропонувати, е, роззброєння ядерне міжгалактичне, що завгодно, будь-які процеси, але Трамп вийшов на одну тему, Зеленський на це е, реагує дуже правильно, швидко, і Європейський Союз теж. Тому на ваше питання, а чому вони вирішили попробувати ще полякати? Ну, тому що вони сподіваються, що це спрацює. Але знову реакція в пресі, от ви говорите, там види зброї, ну просто всі сміються, оцей буревісник, оце таке одоробло величезне, яке летить до звукової швидкістю, воно дванадцять годин має долітати до Сполучених Штатів. дванадцять годин. В той час, коли Трамп, просто тут вже треба йому віддати належне, він, він каже, так у нас ядерна субмарина найсучасніша, просто біля берегів стоїть там пару хвилин і ми будемо у вас. Тобто це вже відверте знущання над спробами залякати. Очевидно, що ефекту немає. І мало того, там експерти багато говорять про, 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 про те, що насправді ніяких пусків не було. Це ще з шістдесятих років е- спроби створити прецедент. Так, це може бути небезпечна зброя. Знаєте, така величезна дура, яка як брудна бомба летить е- навколо земної кулі. Так, це, це в першу чергу загроза самим росіянам, але воно ніякого ефекту не справило на Трампа. Тобто немає, і, і відповідно, я дивлюся американську пресу, немає там ніякого, е, ніякої паніки, ніяких ой-ой-оїв немає. І що тоді у Кремля ж більше аргументів ніяких немає. Тобто переговори Трамп уже розкусив, він не хоче, він так і каже, я не хочу витрачати свого часу. Ми йому про це говорили вже скільки разів, що переговори з Путіним – це марнотратство часу. Зараз він до цього прийшов сам. На ніякі переговори він не погоджується, він вимагає припинити вогонь. Для Путіна це просто дуже болюча ситуація. Тому вони так і, і намагаються це компенсувати інформаційними гібридними війнами, але не виходить тут у них теж.
Мгм.
Пане Олеже, от що стосується цього буревєсника російського, власне, я читав його якісь технічні характеристики, ті, які були у доступі, і в ідеалі ця ракета якраз має ядерний двигун, що дозволяє їй так довго летіти, і ось саме цей двигун залишає по собі слід.
Mm.
Це те, про що ви говорили, і ніяких змін там десь в атмосфері, десь в повітрі не було помічено, власне, людьми, які це досліджували, і відповідно зробили висновки, що, в принципі, можливо, ніякого пуску не було, тому тут все має свої причинно-наслідкові зв'язки.
Так.
Пане Олеже, повернемось трохи до зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіня, тому що Трамп дорогою до Японії, він згадував Україну, там, де якраз говорив про те, що ось дев'ята війна, завершення її вже на підході, так, і він згадував, що буде говорити з лідером Китаю якраз таки про тиск на Російську Федерацію. Але зараз Китай перебуває, мені здається, в дуже комфортних для себе умовах, тому що ринок продажу того самого газу для Російської Федерації, він дуже обмежений. Його купує Китай за, звісно, меншими тарифами, але враховуючи, що Росія така величезна і газу в них дуже багато, все, що їм залишається після видобутку, це або його спалювати, або ось так продавати по заниженим тарифам, власне, в Китай, що, в принципі, хоч щось для їхньої економіки. Чи готовий Китай відмовитися від цього, власне, від просто легких ресурсів для себе, і яким чином Китай може тиснути на Росію?
Ну, треба сказати, що Трамп їде в Японію, і ми нагадати нашим глядачам, що в Японії вперше за політичною історією прем'єром стала жінка. І не просто жінка, а така японська реінкарнація Маргарет Тетчер. Тобто це жорстка консерваторка, яка, ну, просто а, майже запрограмована на те, що вони з Трампом зійдуться. І, і для стримування Китаю Японія завжди була дуже впливовим гравцем. Можна про це багато говорити, але візит Трампа до Японії ще посилить його позицію по відношенню до Китаю. Тепер Китай, так, ви, Китай, для Китаю два найбільших ринки. Найбільший ринок для нього – це європейський. Просто якщо порахувати там у, у відсотках, то це найбільший ринок, і там є, європейці вустами Урсули фон дер Ляйн дуже чітко заявили Китаю, там було, по-моєму, п'ятдесят років дипломатичних стосунків, заявили про те, що так, європейський ринок може бути відкритим для Китаю лише при умові, що Китай перестане підтримувати е, у військовому плані Росію. Це було дуже чітко сформульовано. А Трамп, а американський ринок – це теж другий за величиною ринок. Тому, коли ми почнемо порівнювати, коли Сі Цзіньпін буде змушений порівняти, що він, які вигоди він буде мати, або зиск, який він буде мати з того, що купує дешевий російський газ, бо для Китаю не проблема забезпечення себе газом. І він може собі трішки дорожчий газ купувати, як і європейці.
Європейці ж відмовилися від російського газу фактично, і там вже і зріджений газ до кінця двадцять шостого року. Тобто це було ще нечувано рік назад, але ну, навіть Орбан, нікуди він не дінеться, теж перейде на, на якісь альтернативи. Тим більше, що Сполучені Штати пропонують власний газ, і там будуть розмови, про які ми з вами не будемо знати, але там буде такий схожий діалог між Сі Цзіньпіном і, і Трампом, де вони будуть торгуватися. Якщо ми зробимо те, а що ми отримаємо у відповідь? І коли, якщо Трамп дійсно захоче, то він може там запропонувати всілякі смаколики, зокрема Китаю, торгівельні. Бо це мова йде про, про мільярдні зиски, про мільярдні угоди. Ну і певна, скоріше, може бути домовленість про певні впливи. Ну, наприклад, що яка буде реакція, як домовлятися по відношенню до Тайваню. Тому що офіційний е, Білий дім заявив, що він не, не буде розмінювати жодним чином, він не, не, не відмовиться від гарантій безпеки е, Тайваня. А для Сі Цзіньпіня це питання, ну, е, його легасі, да, це його перебування у владі, об'єднати один Китай. Трамп мислить категоріями свого президентства, допустимо. Він може думати до кінця свого президентства. Тобто вони можуть домовлятися про якісь речі важливі для обох сторін, які ніколи не стануть публічними, але які е, важливі для досягнення домовленості. І тут е, Росія дуже, Путін дуже домагався, зокрема і цим, цими буревестниками, які насправді, я впевнений, що не було запуску, тому що світ зараз фіксує кожен запуск, і це неможливо було б, щоб ця, щоб це одоробло пролетіло там півсвіту на ядерному двигуні, як, як брудна бомба, і ніхто її не зафіксував. Скоріше цього всього запуску не було. Але для, для Росія намагалася нагадати про себе, що ось я, я така страшна, треба зі мною враховувати, треба е, включати мене в переговори. Але для Китаю і для Сполучених Штатів Росія зараз не є е, гравцем, який впливає на правила гри. Вони будуть говорити про те, як можна вплинути на Росію. І думаю, що будуть шукати, і Трампу це дуже властиво. Отут у Трампі цей е, бізнесмен розкриється на всю свою красоту, а Китай має власну стратегію, дуже довготермінову і дуже гарно рахує е, плюси і мінуси будь-яких дій. Тому, скоріше за все, вже китайські товариші вже порахували, що вони можуть втратити, якщо реально нарвуться на санкції Сполучених Штатів і Європейського Союзу, і ніяка Росія їм не зможе і якусь жалюгідну долю цих втрат компенсувати. Але Китай хоче бути серйозним рівноправним гравцем, він хоче серйозно впливати на міжнародну політику. І тут Трамп може ці, ці, ці речі може обговорювати. Ми можемо тільки здогадуватися, скільки там є питань, але в світі мало що міняється. Молотови, Ріббентропи мають інші прізвища, ідуть домовленості про там певні сфери впливу, про те, яка може бути реакція на ту чи іншу дію. Тобто, а Трамп взагалі, він так побудований, він же не сприймає країни, він сприймає керівників. Ви ж звернули увагу, що він ще заявив про те, що він хоче з Кім Чен Іном зустрітися, давно не бачилися, корейці під боком, і він спробує оцей візит в Японію посилить тиск на, на, на Китай. Е, з Європейським Союзом Трамп теж намагається зараз мати схожу позицію, і тому, а для нас надзвичайно важливо, щоб, е, щоб не було, щоб світова система не зірвалася. Оце це цікаво тільки Росії. Китай зовсім не зацікавлений в тому, щоб була така глобальна світова війна торгівельна, щоб все просто полетіло в тартарари. Росії там нема що втрачати, китайцям є що. Але якщо Трамп порозуміється і знайде ці компроміси з Китаєм, то, скоріше за все, Росії буде складніше отримувати той рівень підтримки від Китаю, якого вона отримує зараз. Ну, будемо на це сподіватися.
Пане Олеже, згадали ви про Північну Корею. Насамкінець запитаю вас з приводу залежності Російської Федерації від її союзників, які якраз і представлені, так, Північна Корея, там Китай можна зарахувати до того списку, Індія вже під питанням, це те, що стосується, власне, продажів, так, і купівлі енергоресурсів.
Ну, Іран був ще, так.
А, ну і Іран, звісно. Наскільки Росія...
Да, був ще Іран, але зараз зализує рани, так.
Угу.
Так.
Наскільки Росія залежна від них? Тому що сьогодні, наприклад, міністрка закордонних справ Північної Кореї була в Кремлі, її особисто зустрів Путін і сказав про те, що все йде за планом, все так, як ми домовлялися, співпраця між державами буде лише продовжуватись.
Е, ну, з Кореєю, з Північною Кореєю це просто виклик е, світової системи безпеки, бо Корея надає живу силу війська, там вже десятки тисяч, обкатує в, на цій війні, на нашій з вами землі Корея обкатує свою зброю досить швидко і модернізує її, дає кількість снарядів, там, по-моєму, більше чотирьох мільйонів називали цифру, коли весь західний світ ледве нашкріб там нам, нашкрябав нам там один мільйон за півтора року. А ці менше ніж за рік дали чотири мільйони артилерійських снарядів. І далі можна собі уявити, скільки ще зброї, там вже є і самоходні установки, і, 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 і інші види зброї, про які я просто не знаю, бо я не займаюся близько військовою, а військовою військовим сектором. Але зрозуміло, що вони підписали угоду. Це звучить смішно, що у випадку, якщо хтось нападе на Корею, то Росія захистить. Ми бачили, як це Росія зробила з Іраном, з Сирією, з іншими союзниками. Але тут ми маємо угоду, і, і корейці вже на основі цієї міжнародної угоди е, допомагають своїм партнерам вести бойові дії. Це виклик для світової системи, це виклик для європейців, це виклик для американців. Ну, я не знаю, про що там спробує Трамп поговорити, але Кім Чен Ир, він повністю залежний від Китаю. І тому він значно більше залежний від Китаю, ніж від Росії. І тому, якщо буде досягнуто порозуміння з Китаєм, то це буде мати і прямий вплив, в тому числі і на поведінку Кореї.
Так, пане Олеже, при тому, що хоч Північна Корея і достатньо закрита країна, але в теперішній час можна там багато і документальних історій знайти, і різних кінофільмів, відео на, на цю тематику. І принаймні з того, що я бачив, то все, що є там, в Північній Кореї всередині, все куплялося або замовлялося з Китаю, врешті-решт. Тому от, ну, настільки залежність навіть на побутовому рівні, якщо вже говорити там про якусь дипломатику, так, про торгівлю, врешті-решт. Тому будемо уважно стежити за тим, що там буде відбуватися. Наразі я дякую вам за цю розмову. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», був з нами на прямому зв'язку.